Вітаю всіх в новій серії 100 дітей. Так, я розумію, вам, напевно, набридло, але справа в тому, що в мене записано все друге покоління, і мені треба його якось змонтувати, і вам доведеться його, боюся, дивитися. І доведеться страждати. Ось як страждає Джейн Сеймур, тому що вона опинилася на іншому боці міста, і їй треба зараз повзти туди. А на дворі зима, і якось все важко. А так нам кажуть, що Джейн страждає. Дана тим часом возиться з дітьми, правда, це не Джейн Сеймур, це в нас Генріх. І що тут взагалі в домі відбувається? Чому ти не підеш до туалету, от скажи мені? Піди там помийся. І що тут робить Анна Болейн? Анна Болейн займається фіг зна чим. Іди, я не знаю, пограйся з чимось, розважся. Яка молодець, вона досягла нового рівня уяви.
And ball.
А якого хріна ти не пішла в туалет? Та, у нас все так же Джейн Сеймур повзе, повзе, повзе і плаче, повзе і плаче. Чому ти взагалі опинилася на іншому боці міста, дитино? Я взагалі цього не розумію. Ти якось так. А, до речі, якщо ви не знали, то інфантів не забирає служба, якщо вони нагодовані. Мені здається, навіть якщо вони не нагодовані, їх ніхто не забирає, але давайте не будемо ризикувати. Дана все ж таки пішла нагодувати дитину, поміняти підгузок. Так, вклади її назад в сніг. Молодець, найкраща мама в житті. Я не знаю, ось не те слово. Та, молодчинка поміняла підгузок. Зараз, може, я не знаю, може нагодуєш хоча б якось. Та, дитина плаче, ридає, намагає, їй потрібно поспати. Ну, давай, Дана, нагодуй дитину. Тим часом у нас тут срач в домі, як завжди. Так, використовуємо дитячу працю і йди прибирай. Та, Дана впала в нас поспати там в снігу десь, але все ж таки донесла Джейн до будинку. Вона не могла впасти, тому що в неї були дитина на руках. Та Генріх в нас тут влаштовує срач ще більший. Ну, хоча б розважається, я не знаю. Дана он спить, слава Богу. Чим зайнятий Генріх? Генріх займається фігнею.
Там діти розвивають креативність, старші хоч якось роблять уроки, тому що, ви знаєте, це найкращий спосіб вибратися з цього срача, це скоріше подорослішати. Так, ти пограйся, а потім, може, поїш, чи поїш в школі? А, ні, сьогодні субота, ти не поїш в школі. Якось печально. Так, поговоріть з Анною Болейн. Та, ви такі маленькі, маленькі сестри. Як каже гілка виноградна, Сімс показує, що Каталіна де Арагон і Анна Болейн могли бути подругами, якщо б не Генріх. Генріх до того ж інфант.
Oh, Chumcha.
Ну, Генріх в сенсі історичний, а не наш інфант. Погодуй малих, щоб вони не ридали. Ви робите домашки чи ні? О, ви такі милі.
Diva Yodi.
Ну, я думаю, вони хоч зроблять домашки до... Ну, за суботу, за неділю. Це непогано.
Happy.
Кіт он у нас тусить на тумбочках. Та зробили домашки, це добре. Так, може, ти в порядку? Ну, ти в порядку, йди пограйся. Я зараз спущу тобі на підлогу іграшку, щоб ти могла йти гратися. Повзи грайся. Що там з Даною? Їй треба погодувати Генріха. Ну, погодуй його, я не знаю. Треба так треба. Все життя постійно зараз нею зайнято годуванням дітей. Де? Тут проблема, що, ага, у нас взагалі зараз Новий рік, срач продовжується. Так, спробую розповісти історію, виконай якусь завдання з Нового року. В нас вже частково вони виконані, тому що ви порозважалися, зробили обід, подали обіцянки. Ну, молодці, що я можу сказати. Ну і що? Так, дівчатка їдять, Дана купається, хоч поїж, доки з голоду не померла, то друге покоління могло б закінчитися сильно раніше, ніж всі ми бажали б. Взагалі, я б сказала, що в нас майже все добре. Ну, знаєте, наскільки взагалі можливо щось добре в цьому безкінечному срачі просто. Тим часом в нас прийшов братик Камден в гості, братик Дани і дядько наших малих. О, ви дивіться, дивіться, вона мучить кота. І кіт, здається, не проти. Каталіна де Арагон мучить котика і показує свого сіблінга дядькові. О, Так, забрала в нас Джейн Сеймура Дана. Мені, до речі, подобається, що, в принципі, вони можуть, сидячи з інфантами, щось робити. Що їм не треба прям стояти чи мати якісь окремі пеленальні столики, чи ще щось, просто можна ось возитися. Так, чисто, займися. Та, я знаю, що це тебе не розважить, але тут просто такий жахливий срач усюди, я не можу. Так, що тут ходять Каталіна та Анна Болейн десь бог зна де. Хай повертайся. О, кіт, блін, ну не точи речі, Мікі. Тут, знаєш, це і так все в такому жахливому стані, що я просто не знаю. Ти ще й точиш. А так, в нас в квартирі дуже холодно, тому в нас всі ходять в зимовому одязі, щоб не мерзнути. І нам потрібно знайомитись з новими мужиками, тому що це все добре, але дітей треба народжувати, і в Джейс більш-менш нормальний настрій, і інфанти не кричать і не просять їсти. Та йди ось до цього Франта привітайся, може, це твій майбутній батько твоїх дітей. Де ти ходиш? О, ось вона. Ось вона знайомиться з якимось пакаухою.
Nafario Yamisha.
Поспілкуйся з ним, порозважайся, поговори та розповіси історії.
Duga Sibar.
Це якраз виконає тобі новорічне завдання.
Nothing.
Та який додому, тобі тут спілкуватися треба, ну, йди. Ти поспілкуйся, поспівай, покидай конфеті. Доки не втік мужик. Він йому якось не дуже.
Chumze
А
Oh.
можна і потихеньку на флірт переходити.
Khalifa Grivix.
Oh.
Давай.
Snarba.
Та, все непогано йде. О, блін, ні, все погано. Чувак якось так не дуже задоволений. Ну, ладно, пошукаємо іншого чоловіка, ось цього Харрінгтона. Джунг Харрітон, Юнг Харрінгтон третій. Це знову розплодилися Хантінгтони, господи, боже ж ти мій. Ну, одразу з місця в кар'єр фліртуй з ним.
Reba.
Narfa.
Вона втомлена, і тому в неї не дуже щось вдається. Ну, добре, йди додому. Та в нас опівночі і час відмічати Новий рік. Ура, блін.
О, якось вони, правда, відмічають Новий рік, не дивлячись на телевізор. Я не знаю, це якось трошки дивно. Ну ладно, якщо їм більше подобається ось таким чином, то що я можу зробити? А, до речі, судячи з усього цього, сусіди теж все відмічають, і це дуже прикольно насправді. Той факт, що і в сусідів гулянки, і в нас тут гулянки, і 12 година ночі, і все таке. І в нас навіть непогано пройшов Новий рік, тому що всі все відмітили, дивіться. Та ось у всіх зарахувалося, що вони рахували до півночі. Кота завонялася їжа. У нас ось тут завонялася їжа, вон якісь тарілки брудні. Так, все почисти тарілочку коту і перенеси. А то ми, звісно, брали кота, щоб полювати на мишей, але він якось, ну, це не так працює всім, мені здається. Взагалі не так. Та і чого ти на дітей відволікаєшся? І ти займайся своїми бажаннями. Діти ще не помирають особливо, ну, звісно, вон Хенріх взагалі заснув. Джейн, потрібно погодувати чи як? Ти чим займаєшся? Так. Так. Та, нам кажуть, що Новий рік пройшов успішно. Івани були, і в Катерини де Арагони, і в Дани. Всі молодці. Я за них дуже рада. Та в нас хоч насипали коту поїсти. Іди погодуй дитину.
Oh, Yatabu.
Так, чого? Де воно? Ну, просто поговори поки. А потім можна і погодувати, щоб менше сміття було. Та, тут миша бігає, жах який. В нас постійно миші бігають. В тебе он діти повзають. І он таргани. Яке щастя. В домі просто дуже гарна атмосфера. Та, і вона знов мерзне. Ну, ти можеш погодувати дитину чи як? Та, я знаю, що ти хочеш спати. Погодуй дитину, потім підеш спати. Завжди можна спочатку зайнятися дітьми. У нас тут в місті відбувається протест. І під протест в нас малі пішли погуляти, тому що краще знаходитись поза домом, особливо коли дім такий, як він є. І до того ж до них прийшов дядька Ліам, що теж добре, вони можуть з ним поспілкуватися. Може, в них якісь будуть сімейні зв'язки, і все ж таке, все таке інше. Та і просто в них на диво виконуються навіть їх ці життєві дитячі цілі. Це взагалі прикольно.
<laughs> Ось чого не очікувала, так цього не очікувала. Часом Сонні Нефі хоче прийти потусити. Сонні, нічого, що я не знаю, середини дня там, а ти трошки вампір, ні? Ах, іди он поспілкуйся з сусідом. Ну, він прийшов з парасолькою. Це розумно. Привіт, вампірський братку. Чим зайнятий? А, що там з Джейн Сеймур, з Генріхом, та все нормально. Діти, в принципі, в порядку. По-хорошому треба, щоб Чейз якось, я не знаю, розважились. Тобто, ну, знаєте, тут от Леслі Лі ходить, якийсь у нас ще новий сусід.
Yafaspar. Ah, Narshto.
Давай, я не знаю, розважся, поспілкуйся. Ліам, може, тобі тут допоможе трошки.
Yadumsa Lagenzo.
Ну,
Oh.
що з розвагами? Вона навіть стала впевнена, це прекрасно.
Chedstrasa, Chemaboo.
Ну, давай, поки гарний настрій, можеш пофліртувати. Фотка, вона стала комедійною і більше навіть виконала місію свою, цей resolution, який в неї був. Ну і добре.
Dodavepi?
Я знаю, що з братом весело спілкуватися, але, ну, в тебе є якось тут мужик. Що там з дітьми? З дітьми все нормально. Хай розважаються. Знаєте, це гарна ідея. Та ти можеш щось. Ось, іди фліртуй з ним якось. Все нормально, в тебе вже молодші інфанти, в тебе все ще є можливість в сім'ю завести дітей, а ти якось, ну, не займаєшся.
Impalius. Baza. Parsip Zimze Chorib.
Я не розумію, що робить її брат, але фіг з ним. Головне, жити не заважає, і інфанти он сплять.
Shastrishka Blosh. Gownum Foibe.
Те, що там у вас? Все нормально, ну, спілкуйтеся.
Ah,
Щось їй в неї не складухи з цим Леслі Лі.
nah.
Ну, я не знаю, з чим би зайнятися. Ну, пожартуй. Поговори з ним.
Vivar Samzo Dafuni.
Ага, щось в неї постійно не складається романс через цей дурний настрій.
Yishla. Rinishu.
Теренс тим часом дзвонить, і Теренс хоче на побачення з Агнес Крамблботом. Я розумію, що смаки у наших вампірських братів своєрідні, але це прям цікавий вибір, ви знаєте.
Wabarani Bayou. Handle Wow.
Fatamoy.
Що я можу сказати?
Wabarani.
Діти потихеньку ростуть. В нас були вихідні, на які в нас випав Новий рік.
Ebene.
Новий рік в них пройшов навіть добре.
Chedstrasa.
З Леслі Лі, здається, трошки почало налагоджуватися.
Skiba Vimpa.
Ну, хоча, коли вона жартує хоча б.
Down Destigos Crunchy Nivazel.
Хоча він досі напружений, але жарти йому, в принципі, подобаються.
Flazzle Veal.
Ну і чудово. Тут я якраз трошки розважу Деанну.
Ooks. Zombo Skiba.
І хоч би вона якось хоч почала би з ним романтику, я не знаю.
Zubatube. Lava Zubi.
А, навіть став фліртуючим.
Fweeza Chima.
Чудово.
Damsa Mizobu.
Що? Тільки з'являється Ліа, в нас все погано. Чувак, ти не працюєш нормально для цього.
Ah.
Ти, якби, присутність брата не дуже допомагає романтиці, мені здається. Ну, я навіть не знаю, може будемо закінчувати серію на цьому моменті. І вона на Болин розвиває навички.
Oh.
Взагалі хороша дитина. Слухайте.
Eva.
Буду закінчувати серію. Вона вийшла трошки прохідною, в нас ніхто не народився, але ж ви бачите, що, в принципі, достатньо важко хтось в цьому будинку народжується, хоча б через складності. І тим часом Джонатан завів собаку. Ну, чудово, наші брати заводять собак, ходять на побачення з Агнес Крамблботом, живуть своє краще життя, що я можу сказати. Ну що ж, бувайте до наступної серії, сподіваюся, я не буду з нею затягувати. До побачення!
Vibane.